Росія домовилася з Іраном про будівництво заводу з виробництва дронів у Татарстані. Цікаво, от як нас швидко можуть запускатися такі виробництва і чи варто нам взагалі перейматися з цього приводу? Чи все-таки це може бути просто віддалена загроза для нас?
Варто перейматися. Варто перейматися, звичайно, все те, що робить Росія зараз, в тому числі залучаючи як співучасників злочину свого інші держави, інші народи. Я розділяю тут і держави, і народи, оскільки в тому самому Ірані, наприклад, є серйозні конфліктні ситуації між урядом і е, серйозні протестні акції зараз відбуваються. Татарстан на сьогоднішній день вони намагаються використати так, залучивши знову ж як співучасника злочину. Звичайно, ці речі мають нас турбувати, і тим більше турбувати, тому що ми бачимо, що шахеди або подібні безпілотні літаючі апарати, вони завдають такі шкоди і в військовому плані, а особливо в цивільних, щодо цивільних об'єктів, критичної інфраструктури. І ми розуміємо, що українці, а також цивілізований світ будуть робити те, що від нас залежне, і зробимо з тим, щоб <clears throat> мінімізувати цю загрозу, від якої б країни вони не йшла. І е, ми розуміємо, що подібні заводи є законними цілями для України, для наших союзників зараз з тим, щоб е, знищити їх і не дати можливість зробити свою чорну справу.
Але от спитаю про далекобійну зброю. Днями наш міністр оборони сказав, що Україна обіцяє не використовувати цю зброю на території Росії, але ж знову-таки територія Криму вважається, ну, це ж наша територія законна, і ми можемо бити по ній. Як просто далі буде Україна робити такі тут?
Так, на сьогоднішній день є абсолютний консенсус, і цей консенсус випливає з норм і правил війни, які е, засвідчені і зафіксовані в міжнародних угодах. Е, є в тому, що Росія може використовувати будь-яку зброю е, щодо всіх окупованих територій України і знищувати ворога на всіх, без винятку, окупованих територіях України. Більше того, міжнародні норми і правила передбачають, що країна, яка зазнає, зазнає агресії, має право використовувати всі наявні види конвенційної зброї для того, щоб знищувати військові об'єкти, об'єкти військової інфраструктури, сили і засоби ворога на територіях, з яких здійснюється агресія. Зрозумілою мовою, іншими словами, і територія Білорусі, з якої злітає російський літак для того, щоб скинути ракету на місто Дніпро чи на Краматорськ. Відповідно, цей об'єкт має право знищувати українські сили оборони.
Так само те стосується будь-якого аеродрому на території Росії, з якого злітає російський літак для того, щоб знищувати Україну. Будь-яка військова база російська, з якої е, виїжджає на українські фронти, виїжджають вояки, має право бути знищена згідно міжнародних норм і правил ведення війни. Тому жоден військовий, враховуючи те, що з території Росії, вся територія Росії використовується для агресії щодо України, у нас немає табуйованих якихось місць в військовому плані, щодо яких неможливо завдавати ударів. Тому у нас, якщо буде радіус зброї сто кілометрів, відповідно, ми працюємо на сто кілометрів, як зараз. Буде радіус цієї зброї триста кілометрів високоточний, ми будемо відпрацьовувати на триста кілометрів, знищуючи ворога на підходах і в Україні, і на підходах до України.
А якщо говорити про ці склади зі зброєю, які на території Росії, ми маємо право бити по цих складах?
Абсолютно законна ціль. Абсолютно законна ціль. Саме з цих складів постачаються ракети, постачаються снаряди, які знищують українців і українські мирні міста.
Перші танки «Леопард», надані Канадою, вже прибули до Варшави, і там вже має початися підготовка наших танкістів. Як ви вважаєте, швидко вони можуть з'явитися на полі бою і підсилити наш фронт?
Думаю, що швидко. Але єдине, що одним танком чи там двома танками зараз не воюють. Для цього потрібна, потрібен підрозділ створити танковий, який пройде злагодження в українських умовах, і в межах цього злагодження вже буде завдавати більшої шкоди ворога і бути більш ефективним як, власне, танковий підрозділ, як підрозділ озброєний бронетехнікою. І щодо швидкості, ми знаємо, що стандарти, наприклад, да, можемо там подивитися стандарти навчання чи то танкіста, чи то артилериста, чи то оператора е, системи протиповітряної оборони, чи то льотчика, вони вимірюються там в місяцях, наприклад, п'ять, дванадцять місяців, тридцять шість місяців. У нас е, зараз за практикою ці місяці звужуються до тижнів. Тобто там, де п'ять місяців треба навчатися по стандарту, наприклад, то наші бійці навчаються, проходять навчання упродовж п'яти тижнів. Тобто в чотири рази, скажімо, ми прискорюємо цей процес, спеціальні програми створюються для українців. Я думаю, що потенціал готовності і завзяття українських воїнів дозволить нам скорочувати, значно скорочувати терміни навчання і скоріше використовувати цю західну зброю в українських умовах, знищуючи ворога.
Білоруські військові анонсували, що мають до квітня отримати від Росії вертольоти Мі тридцять п'ять та винищувачі Су триста. Як ви гадаєте, це Білорусь сама закуповує зброю, чи це Москва через так звані сірі схеми пробує все-таки підсилити своє угруповання для наступу в Україну?
Це скоріше така, знаєте, інформаційно-психологічні операції, до яких брехливі операції, які не мають нічого спільного з реальністю, з правдою, до яких вдається і Росія, і її молодший брат по брехні Білорусь, чи сестра молодша, да? Вони не мають можливість забезпечити себе технікою. Коли вони починають продавати один одному цю техніку, ну то це просто спосіб так обдурити своє населення і без того вісімнадцять тисяч разів обдурене. І, відповідно, я б не став навіть коментувати подібні речі, коли вони діляться там танками, якимись БТРами, підсилюючи один одного. Це, знаєте, в тактиці введення в оману ворога передбачається, що має бути, наприклад, пересування з одного місця в інший якихось підрозділів. І ось коли один і той же танк проїхав з пункту А в пункт Б, то це проїхав один танк. Коли він повернувся в пункт Б, то вже люди кажуть, о, і туди танк поїхав, і туди. А коли танк довкола п'яти сіл п'ять разів об'їхав, то це вже двадцять п'ять танків. Розумієте? І вже сказали, що ви що, тут танки їздять і їздять. То от саме оцим введенням в оману власного населення і займається зараз Росія спільно з Білоруссю, демонструючи, мовляв, дивіться, скільки у нас техніки, ми навіть готові поділитися, а не те, що там в Україну забезпечити. Іншу абсолютно ситуацію демонструють і відзначають їх солдати на фронтах. Коли говорять, що втікати доводиться кожен раз, це їм ще пощастило з Херсонщини втекти, тим, що хтось та посідав на машину, останні вже бігли пішки до Дніпра. А зараз на сьогоднішній день вже всі абсолютно жаліються, що немає чим доїхати там з пункту А в пункт Б, все доводиться робити пішки. Тому це брехня для виключно для внутрішнього споживача. Я думаю, нас вона не повинна переймати. Ми розуміємо, скільки техніки у росіян є, ми все бачимо. У нас є дані космічної, аерокосмічної розвідки, у нас є дані прифронтової розвідки, і ми розуміємо, скільки цієї техніки. Звичайно, її ще достатньо багато цього металобрухту, але ми порівнюємо з тим, з чим вони починали, і, звичайно, оці порівняння дуже і дуже не на користь росіян. В десятки разів менше життєздатної техніки.
Пане Іване, я вам дуже дякую, що ви знайшли час поспілкуватися. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Іван Варченко з Військових Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки.